Омтв U A про головне.
Источники в немецкой разведке сообщили, что Москва, оказывается, намерена продолжать боевые действия аж до две тысячи двадцать шестого года. И Москва, оказывается, хочет освободить Харьков, Запорожье и Днепропетровск.
Україна від серпня двадцять третього року розпочала серійно виготовляти свої далекобійні дрони камікадзе на зразок шахедів.
Шесть двойников э, уходят в отставку.
Рекордна дальність бойового виліту – понад тисячу кілометрів. Розробка цього дрону відбулася ще у дві тисячі шістнадцятому році. Зараз цей виріб запущений у серію. Поки що їх виробляється десятками, а наступного року Збройні сили України отримують більше тисячі таких дронів, які летять на понад тисячу кілометрів. Зараз Україна має п'ять аналогів «Шахед сто тридцять один», які виробляються серійно, і аналог «Шахеду сто тридцять шість». До речі, ті ж самі шахеди – це аналог американського дрону «Камікадзе».
Зрозуміло, що зараз будуть шукати крайніх, хто буде відповідати за це.
Угу.
Треба знайти, покарати а, і зробити організаційні висновки. Десь вони будуть зроблені на папері, десь, десь реально будуть, але сто відсотків будуть шукати людей або людину, або людей, які допомагали наводити ці ракети. Бо без людини на місці, або ще раз без людей, такі удари були б неможливі. Я кожного, кожного разу ці речі підкреслю, бо важливо розуміти, це ж е, корабель великий, треба знати, що він зайде, що він буде стояти під розвантажуванням е, чогось вибухового, воно розвантажувалося.
Чогось.
Як фахівці кажуть, ну, в цій морській сфері, вони кажуть, що найменше п'ятдесят людей там повинно було знаходитися на кораблі цього класу, приблизно. Вони там і проживають, вони там і службу несуть на нижніх цих палубах, на верхніх знаходяться матроси, ну, верніше, офіцери, але якщо розвантажувальні роботи, то сто відсотків всі вони були на палубі, допомагали, координували, спостерігали. Плюс частина людей, які знаходилися на березі. Тобто це наземний персонал, крану, там, кранами керувати, якісь автомобілі, якось розвантажувати це все можливо, можливо, моє таке припущення дуже обережне, до сотні людей там росіяни втратили.
Угу. Ну, та не просто так цих п'ять кранів, та, якщо ми звернемо увагу на знімки вже після, були розташовані поблизу локації, де...
Метрів за сто десь, мабуть, казали, там дуже далеко від місця.
Але ще якийсь тральщик, здається, та пошкоджений.
Пошкоджений там був корабель, але це був цивільний корабель, він теж дуже сильно пошкоджений, він там майже на, на боці, ну не те, що лежав, а якось його зім'яло, незрозуміло. Але те, точно, що фарбуванням не відбудуться росіяни.
Це всього тральщика.
Так точно, да. Ну а тут, як вони кажуть, пам'ятаєте, хто там Развожаєв, цей губернатор, е, ні, Самопроголошений губернатор цього Криму, він писав, Аксю...
Тому що ж не... Аксьонов.
Це Аксьонов, да, був. І він писав, що ну, хтось там, да.
Гоблін його ще називають.
І писали, що та все нормально, одна людина загинула, там трішечки по цей, господи, якісь пошкодження, все відновимо, все буде добре, але потім, коли з'явилася фотографія, я думаю, він свої слова забрав назад.
Та, ну за методичкою і за висловом «никакой паники нет». Та, ми ж знаємо, а включення журналістки, ну як такої, бачили?
Да, коли цей шмат металу стирчав десь.
Временно поврежденного.
<laughs> Временно, да, не, не битий, не фарбований, майже як новий корабель.
Нам представники українського воїнства, звичайно ж, реагуючи на цю подію, там зазначали, що теоретично могло б перевозитись. Ну окей, сьогодні з'явилася інформація, що навіть там калібри могли знаходитись, ракетне озброєння. Але вибух був надзвичайної сили і потужності, направду. І це свідчить про те, що Російська Федерація, багато хто з військових експертів наголошує, не на вкрай е, важкий логістичний шлях використовувала, застосовуючи десантні кораблі, да, для перевезення там озброєння. Але ж ми розуміємо, чому ситуація там навколо тієї тимчасової побуд... е, споруди, яка називається Кримський міст і так далі, тому подібне. Тобто вже йдуть на все, аби тільки довести.
Ну, є така думка, вона ще раз не верифікована, чи сценарій, чи вектор, що це озброєння везлося з Ірану по Каспію через Новоросійськ і заходило потім цим шляхом морським до Криму.
Угу.
Бо якщо б це була зброя виробництва Російської Федерації, не було б необхідності ввести її ось таким шляхом. Ось є сухопутні коридори, провезли через Луганськ, Донецьк. Тобто, швидше за все, це був імпорт, власний імпорт Російської Федерації, але в будь-якому випадку імпорту немає, він знищений. Щоб там не було шахеди, комплектуючі до шахедів, як казали, чотири тисячі снарядів плюс декілька сотень ракетів, ракет до систем ГРАД, їх вже немає, плюс цього великого корабля. І треба відзначити, що у Російської Федерації в Чорному морі було дев'ять таких кораблів. І, і як в цьому, у Агати Крісті, їх залишилося п'ять.
Е, Саратов. Отже, тепер маємо.
Я не по, по назву не пам'ятаю, але була інфографіка.
Мінськ, Саратов, Новочеркаськ вже тепер маємо.
Бачите, доводиться тепер запам'ятовувати їх.
О, з Бердянська ще та історія з Саратовом пов'язана, ж пам'ятаєте, та? Тоді так.
Ну, звісно, там, де наші е, спецслужби встановили спеціальний маяк на носі цього корабля, і туди прилетіла ракета і влучила. Тобто там була людина, яка відпрацювала, занесла маячок, поставила. Це була дійсно перша така вражаюча операція. І кажуть, що людину нагородили. Дуже сподіваюся, що вона жива і потім після війни розкаже деталі.
Угу. Е, коли очільник Міністерства оборони Британії нам говорить взагалі, і звертаючись до всіх тих, хто, мовляв, там каже, що якщо ви думаєте, що ситуація в Україні там зайшла в глухий кут, чи вона якась там важка, то ні, подивіться на Чорноморський басейн, адже країна, яка без флоту ліквідувала двадцять відсотків.
Там трішки більше навіть, дивіться.
Він каже двадцять.
Ну, дивіться, а от представники В М С, вони кажуть так, що на початку війни було вісім десятків одиниць різноманітної е, Різноманітних суден, великих, маленьких, середніх.
Угу. Угу.
Частину вони ще встигли, росіяни, перед початком війни затягти в, Кри... в Чорне море. Після цього, відповідно до конвенції Монтре, закрився Босфор, Дарданели. Все. Це така собі пастка. І наші моряки казали, що десь під тридцять суден було знищено в Чорному морі. Кораблі, не забувайте, скільки, скільки, скільки там ці
Різного там плану, там катери,
нашими байрактарами знищувались, дроном ударним.
дрони морські
Да, тобто знищувалися, пошкоджувалися і, кажуть, тридцять одиниць. Тобто майже половина, ну майже половина Чорноморського флоту Російської Федерації не працює за призначенням. Згадайте, початок війни, флот Російської Федерації – це атакуючий флот, це про війну, це про захоплення Бердянська, це плани висадки морського десанту Одесі.
в Одесі. Так.
Вони погрожували. Потім поступово він перетворився на хуліганський, на піратський флот. Це зерновий коридор, це атака кораблів, які слідують до Одеси за зерном, обшуки їх захоплення, потім відпускали. Зараз це втікач. Втікач до Абхазії, до Новоросійська.
А, так. Що взагалі таке втрата? Така втрата впливу для Російської Федерації? Бо ну, треба ж, ну, не просто ж так залізницю будують, ми ж пам'ятаємо, яку, який напрямок, там, та, з Ростова і так далі, куди вона йде. Але чи якось повпливає це на ситуацію на фронті?
Так, флот Російської Федерації, згадуємо вислів, здається, це був ще імператор Микола Другий. У Росії скільки там? Два союзники – армія та флот. В Чорному морі союзник майже наполовину припинив своє існування. А тепер подивіться на ситуацію очима російських моряків, які знаходяться в, на Балтиці, на Північному флоті, Тихоокеанському. І ну, рано чи пізно їх треба забрати і заміняти тих матросів, які загинули в Чорному морі. Їм кажуть, поїдеш до Криму. Я впевнений, що вони готові віддати там три свої місячні зарплатні, щоб про них забули і не їхати на жоден ем, Чорноморський флот або на південне узбережжя, як би воно не виглядало пафосно. Вау, круто! Насправді нічого крутого там немає.
Зеленский делает вид, что все хорошо. Ночью он назвал новую линию обороны ВСУ в Харьковской области самой мощной во всей Украине и заявил, что Харьков он точно не сдаст. Ночью США отправили Киеву последний пакет помощи из своего горшка размером в двести пятьдесят миллионов долларов. Ну и чтобы ВСУ совсем не приуныли, первый из истребителей эф шестнадцать, обещанных Западом Украине, вероятно, уже находится в стране, сообщает об этом румынская версия американского Newsweek со ссылкой на источники.